Платите за гігабітний інтернет, а Steam завантажує ігри зі швидкістю 100 мегабіт на секунду. Ну все, розвели вас, получається. Насправді це нормально, бо ви не повірите, але швидкість завантаження у Steam залежить не лише від швидкості, яку надає вам провайдер. На неї впливає навантаження на вашу домашню мережу, тип підключення ПК до інтернету, ну і звичайно ж навантаження на сервер, з якого викачується гра. Адже одночасно з вами гру качає велика кількість людей, інколи їх сотні тисяч. Тож Steam обмежує швидкість, щоб розділити навантаження. Також Steam розпаковує архіви під час завантаження гри, тому якщо цей процес в силу певних обставин повільний, швидкість завантаження теж впаде. Тому, якщо хочете швидше завантажити новенький реліз, повимикайте пристрої і програми, що використовують інтернет, підключіть ПК кабелем і закачуйте ігри на SSD. Ну а ще можна спробувати змінити регіон завантаження у налаштуваннях Steam, але шукати, який підійде краще, доведеться методом спроб і помилок. Ставте лайки, давайте мірятись в коментарях, в кого яка швидкість завантаження у Steam. Ага, щас би ще згадати, яка в мене там швидкість.